Привіт! Сьогодні хочу підняти коротенько таку тему, як що краще, ручна торгівля чи торгівля роботами. Бо все ж таки багато, особливо новачки, не можуть зрозуміти, в чому і в якому напрямку краще розвиватися. Дійсно, ручна торгівля, в чому плюс, що вона дає розуміння, дає ази, як працює ринок, як ходять пари, виставляння тейків, стопів, моделювання різноманітних торгових стратегій від торгівлі сітками і закінчуючи різними стратегіями індикаторними та безіндикаторними. Але зараз хочу звернути увагу більше на те, які є переваги чи недоліки цих двох типів торгівлі, на мою власну думку, з огляду на те, що я вже більше 10 років, в якійсь степені більше, десь періодами менше, пов'язаний з Форексом. Отже, почнемо з ручної торгівлі. Що для неї потрібно? Для неї обов'язково наявність досвіду, причому досвіду власного, який буде підтверджений торгівлею і бажано навіть не демо, а хоча б центовий рахунок. Зрозуміло, що чим більший досвід, тим більший буде прибуток від торгівлі. Також один з найбільших плюсів – це вільний графік роботи. Залежно від того, на яких таймфреймах трейдер торгує, чим вищий таймфрейм, тим більше в нього може бути вільного часу. Але є й ряд мінусів. По-перше, це тривалість навчання. Так, є одиничні випадки, коли трейдер за 2-3 місяці вже міг торгувати без мінусів і потім виходити на стабільний профіт. Але, як правило, це займає рік, два, в кого й три. Так багато говорять, що це питання може допомогти наставник. Купити курси, піти на курси, записатися до гуру, який вміє торгувати. Але тут знову ж є два варіанти. По-перше, будь-яка інформація зараз є в вільному доступі в інтернеті. А по-друге, якщо трейдер дійсно нормально заробляє, для чого йому тратити свій час для навчання новачків, коли він може просто зробити 2-3 трейди і насолоджуватися далі своїм життям. Так, інший варіант, коли продають записи своїх курсів, які один раз були записані, і потім говорять, що за рахунок цього ви зможете вийти на стабільність торгівлі. Але по факту це все тільки власна праця. Все, що є, навіть інформація від гуру, це є лише теорія. Лише власна практика дасть нам можливість переконати, чи підходить дана торгова стратегія нам чи не підходить.
Якщо ми вирішили займатися ручною торгівлею, то відповідно у нас не буде більше часу на будь-яку додаткову роботу, а для цього потрібен капітал. Капітал, який дозволить нам від 6 місяців присвятити тільки навчанню форексом і при цьому мати можливість брати кошти з тумбочки для оплати комунальних та інших нагальних потреб. Лише в такому випадку буде зменшена психологічна нагрузка під час торгівлі. На жаль, багато новачків думають, що якщо б в них був капітал 10, 20, 50 або 100 тисяч доларів, то вони могли би спокійно торгувати і зі стопами, і сітками, і при цьому получати профіт. Але це лише утопія. Хто мав більший капітал, він розуміє, що з більшим капіталом збільшуються риски, і якщо немає досвіду, то це лише прискорює процес злиття депозиту. Ще один з недоліків ручної торгівлі – це що трейдер не може торгувати 24 години на добу. Так, можливо, цього і не потрібно, комусь достатньо одного-двох трейдів в день, в тиждень, в місяць. Але щоб цього було достатньо, знову ж таки потрібен капітал і потрібен досвід. Ну і саме важливе, що є і жахливе в ручній торгівлі, це вплив психології та емоцій. Шкідливо впливають на торгівлю як позитивні емоції, так і негативні, тому що коли в людини йде добре торгівля, він падає в ейфорію, починає завищувати лоти, як результат піде серія мінусів і буде цей профіт або злитий, або ще й буде злитий депозит. Тобто це такі основні плюси-мінуси ручної торгівлі, які я хотів би відмітити. Тепер відносно роботів. Так, головний їхній плюс, що треба менше часу приділяти на контроль їхньої роботи. Але все ж таки робот – це механізм, і він не може постійно сам працювати. Його однозначно періодично треба контролювати і дивитися за його роботою. Так, плюс, що він працює 24 години на добу. Він дисциплінований, в нього повністю відсутні емоції. Але для цього потрібно в нього вкласти або свій алгоритм, або взяти, є випадки, коли беруть готові роботи, комбінують, підставляють і на основі того складають свою стратегію для торгівлі роботом.
Ну, можна сказати, в робота є тільки один мінус – це або купувати VPS, на якому він буде працювати, або все ж таки прийдеться, щоб комп'ютер або ноутбук працював 5 днів цілодобово. Ну що ж, і самий жирний мінус для них є обох – це відсутність торгової стратегії. На жаль, що при ручній, що при роботах багато трейдерів перескакують з однієї на іншу. Поторгували тиждень, два, місяць, получили серію мінусів, вважають, що вона не працює, починають шукати іншу. Тут однозначної відповіді ніхто не може дати. За купу років, що я перебував на різних форумах по Форексу, я зрозумів одне, що працюють практично всі стратегії. Просто кожен трейдер повинен підібрати під себе правила торгівлі і саме головне money management. Якщо він дотримується, то навіть якщо не буде при ручній торговлі особливих плюсів, то й депозит буде збережений. Тому ніхто не може дати правильної відповіді, що буде краще, ручна торгівля чи роботи. Кожен мусить дойти до свого. Я до торгівлі повністю роботами йшов 10 років. Можливо, хтось і починає суто з роботів, але це, як вже сказано, дуже індивідуальна справа. Да, багато поверхневого, тому якщо в когось є якісь питання, пишіть, будемо їх розбирати, буду висловлювати свою думку. Всім профітної торгівлі.